Вони найкращі. Вони багато часу працювали над собою. Їм довіряють вони фаворити успіху. Конкурс торгових марок фаворити успіху. Підбив підсумки в концерт Холі Арена. Кращі марки товарів, а також найбільш уподобані публікою. Представники українського шоу-бізнесу були відзначені нагородою. Ідея була проста. Да створити об'єктивний конкурс торгових марок, де дійсно об'єктивно показуються всі рейтинги без яких либо Подставки, где действительно организаторы ничего не решают. Организаторы вообще не имеют отношения к этим оценкам, потому что все происходит в интернете, все сразу видно. Каждый может отследить динамику изменения предпочтений. Если что-то будет не так, у кого-то вызывается это все, сразу будет отражено. Всі переможці були обрані за підсумками публічного онлайн голосування. Цілий вечір лунали вітання, які змінювались не менш святковими виступами зі рок естради. Почесними гостями стали Юрій Фальоса, Діма Каднай, Тетяна Денисова, Тетяна Шальман, Наталія Валецька. Кожди год фактички міня приглашають фаворити успіху, так як я участвую в качестве номінанта. З кожним роком все більше і більше людей виявляють бажання сказати про свої вподобання на всю країну. І правильно, адже всі мають знати обличчя своїх героїв. Розпочав святкову програму Фаворит в номінації Співак року Олександр Кривошапко. тоже так, чтобы там узнал, для это очень приятно. я как понял, розумів... голосование проходило интернет способом, да, и сказали, что только что подошла организатор и сказала, что такого рекордного количества голосов, как за меня, еще ни у кого никогда не было. То есть это, безусловно, очень приятно. Я благодарен людям, которые это сделали. Благодарен своей группе поддержки, болельщикам своим. Но действительно очень, очень приятно для меня. Я не ожидал. Серед переможців були й ветерани. Щороку вони підтверджують свою першість та якість. Переможці отримали нагороду з рук не менш відомих. Наприклад, Діма Каднай добре знав історію свого переможця. Ви знаєте, я е по поводу марки машини «Форд» Отличного міння, тому що я всегда хотів Ford Мустанг GT». Он весь такой був себе крута машина, такая була в. Фильмах, экшенах, поэтому эта машина мне очень хорошо запомнилась. Собственно, с ней я ассоциирую марку Форд и знаю, что Форд один из первых собственно, разработал машину и придумал, поэтому он стоит у истоков. И это вдвойне. Скажем, так торжественні для мене. ведучими вечора були сестри Анна та Ангеліна Завальські дует Алібі. В номінації молодий талант перемогла Маша Гоя, яка здивувала всі гостей зовсім не попсовим, а скоріш роковим виступом. А трішки любовної лірики можна було почерпнути від Наталії Пугачової. Навірно, я буду як как говорити, а не як артистка. Мені кажете, що все таки компаніям мужа в першу чергу причати увагу на качество своїх услуг і. И... Качество, качество ще раз качество. Тому що потребитель должен получать и і бути Ну вот я это так понимаю. Поэтому как бы, все зависит від самих компаній. Хотят получить премію должны работать, трудиться і радувати потребителей. Не обійшлось і без приємних сюрпризів. Перший жіночий телеканал Максі Тіві теж отримав нагороду. До речі, це вже не перше у послужному списку. Отож, висновок напрошується тільки один. Ми продовжуємо дивувати та турбуватись про наших дорогих глядачів. З учетом того, що вторая, ну второй рік награждают, награждають, вторая награда, то конечно, такой такої бурі емоций, как як була в першому уже вже Но это как некое підтвердження, того, що ми йдемо в правильному направлении. Були і ті, які отримали довгоочікувану нагороду вперше. І тут варто відзначити, емоції так і переповнювали переможців. Адже що може бути кращим за визнання, на самом деле було очень приятно, тому что що... Ну, у нас журнал не так давно, можно сказать, на рынке, да, но Татьяна, как главный редактор и вся команда журнала, старается его делать очень полезным для, зр... для читателей, поскольку ну, у Татьяны, слава богу, есть возможность привлекать лучших экспертов там, там, в мире экономики, там, я не знаю, медицины. медицины, юриспруденции. На самом деле не завжди у всіх людей є можливість отримати правильний совет э, на, ту, на ту тему, яка їх интересует. І ми, в свою очередь, стараемся всім допомогти. Конкурс Фаворити успіху робить світ товарів та послуг максимально зрозумілим для споживачів. Він дає людям необхідну інформацію і можливість свідомо вибирати для себе найкраще. Тут у нагоді стають масові рекомендації від інших учасників голосування, адже не дарма кажуть, хто володіє інформацією, той володіє світом.